Кошенята, попліткуємо, говоримо про Славка Дьоміна з Гордєєвим, LELY 45 перевтілення, WELLBOY, ФАРІОН, РАМІНА та реклама. І магічне одужання співачки Ассоль. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Скільки разів у тебе був бісексуальний досвід?
У мене не було бісексуального досвіду.
Як
Ось такі недолугі запитання запитував Славко Дьомін у Макса Гордєєва. Хто не знає, що себе представляє Макс Гордєєв? Це той самий вісник, гадун, гадан. Я не знаю, як це називається в магічному світі, але він постійно передбачає, які проблеми чекатимуть Україну. І насправді звичайний хайпожор, як на мене, який просто-напросто хайпує на актуальних та вразливих темах для населення, що тільки Дьомін не запитував у Гордєєва. Таке враження, типу вони не знайомі і спілкувалися лише по роботі, в той час, коли вони дуже добре знайомі. І реакція Славка на ті чи інші вислови Гордєєва або поведінку мене особисто вразили, адже ну це так недолуго, хлопці. Ну хоча б грайте вже гарно або не грайте зовсім. Як можна резюмувати це інтерв'ю? Один намагався вичепити зі свого гостя хоча б якийсь хайп або, можливо, камінг-аут, а інший просто побоявся і вирішив не діставати скелетів зі своєї шафи. Мабуть, такі інтерв'ю мають місце бути, але, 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 виникає дуже багато але. Хто встигнув переглянути це інтерв'ю, поділіться власними враженнями, хотілося б почути ваші думки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Друзі, війна триває. Зараз сезон серйозних вірусних захворювань. Ви знаєте, в яких складних умовах перебувають наші захисники на передовій. І, на превеликий жаль, вони теж хворіють. Я вас дуже хочу попросити звернутися до вас. 72-га механізована бригада чорних запоріжців потребує підтримки, тому що дуже багато хлопців хворіє. Потрібні жорознижуючі, противірусні, від нежиті, вітаміни, при запаленні горла, від мокрого кашля, при сухому кашлі, антибіотики. Це те, що необхідно хлопцям для того, аби ефективно їх лікувати. Будь ласка, пам'ятайте, що саме завдяки цим хлопцям та дівчатам, які своєю мужністю, ризикуючи здоров'ям, ризикуючи життям, виборюють право за незалежність України, право за майбутнє нашої країни.
Будь ласка, долучіться до збору, ми раніше їм вже допомагали. Усі звіти я обов'язково опублікую в Телеграмі. Посилання на картку в описі під відео та в закріплених коментарях. Хто скільки зможе. Кожна копійка має значення. Українська співачка нової шоу-бізнесової школи, якщо це можна так назвати, LELY 45. Я не знаю, що сталося з дівчиною, але її перевтілення мене приємно вражає.
Холодно, буде холодно, голодні пси вилізуть з мороку, леза загострять.
І я хочу побажати Лілу тільки процвітання і щоб в неї все складалося. Нарешті я почув низький тембр голосу, який у неї на рівні космосу. Нарешті глибокі сенси, дорослі пісні. Лілу, мені приємно бачити, як ти зростаєш, як твій вектор професіоналізму та твої моральні внутрішні якості зміцнюються. Мій респект і тато пліткарів з тобою. Кому подобається творчість співачки, поділіться в коментах, наскільки вам імпонує нова українська молодь в шоу-бізнесі. Пам'ятаєте, ми з вами розбирали на днях Антона WELLBOY, який, згідно рішенням суду, винен 300 тисяч доларів, і повинен він це виплатити Papa Music, колишньому лейблу. Я почав коперсатися з кошенятами, в подробицях дізнатися, а що стало тією самою рушійною силою, причиною, чому Антон WELLBOY так різко змінив свій вектор і вирішив принципово не працювати з Papa Music. Як мені повідомили наші кошенята, які безпосередньо мають відношення до Papa Music, говорять про те, що Антон, так, він талановитий, він яскравий, він перспективний артист. І Papa Music робили дуже велику ставку саме на Антона. Але останній час Антон був занадто людиною настрою. Антон почав зривати концерти і почав проявляти чимало забаганок. Те йому не подобається, те він не буде, там він втомився, а там в нього немає настрою. І якщо це так, Антоне, я дуже сподіваюся, що це стане для тебе наукою, і ти зрозумієш, що в нашій сфері неможливо втомитися, не хотіти, передумати, адже твій глядач довго чекати не буде і відразу знайде собі заміну. Не може артист дозволити собі, ну сьогодні я в настрої, а завтра не в настрої. Ні, золотенькі мої, це так не працює. Дуже жаль, я вважаю, якби Антон не зробив такої помилки, він би зміг досягнути великих досягнень в шоу-бізнесі, адже він і справді перспективний артист, який зайняв свою унікальну нішу, і в нього не було конкуренції. Але, як то кажуть, маємо, що маємо. На чиєму ви боці в конфлікті між WELLBOY та Papa Music? Я не уявляю, ким повинен зараз працювати WELLBOY, аби виплатити Ту величезну суму 300 тисяч доларів. Це шалені гроші. Ну, будемо спостерігати за розвитком подій. Ірина ФАРІОН під знаком питання, знаком оклику, три крапки, крапка. Ірина ФАРІОН під будь-яким соусом, Ірина ФАРІОН на сніданок, на обід, на вечерю, Ірина ФАРІОН з будь-яким акцентом. Скандал, який спричинила пані Ірина, заполонив собою інтернет, думки розділилися. Я блогер, а ти? Саме таку назву отримав мій авторський курс по просуванню вашого YouTube-блогу. 5 онлайн-лекцій, домашні завдання, інтерактиви, регулярне спілкування в телеграм-чаті. Розберемо ваші кейси, прокачаю ваші скіли та поділюсь унікальними методиками, які допомогли мені за рік розкачати YouTube канал та присутність в інформаційному просторі України. На власному досвіді та власних помилках я розповім, що не потрібно робити в жодному разі. Я вже провів перше коло нашого курсу, і наші учні залишились задоволеними.
Всім привіт! Хочу поділитися відгуком на курс по блогу, який називається «Я блогер, а ти» від Богдана Безпалова. А Богдана дуже класний блог, я його почала дивитися. Він дуже гарно подає інформацію, дуже гарно, впевнено розмовляє на камеру. А в мене з цим от були трошки проблеми. І я написала, мені Богдан розповів, що в нього є курс, я його купила. І що мені сподобалось на курсі, це те, що дуже в такій легкій формі все було подано. Були домашні завдання, там треба було знімати відео, і Богдан кожне відео продивлявся і коригував, де що не так, що над чим треба попрацювати. І реально працює.
Він хороший спеціаліст, завжди дає влучні поради, індивідуальний підхід, а також він залишається фактично 24/7 на зв'язку.
Інші можуть, і ти теж також зможеш. Пиши в директ мого інстаграму, усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях. Приємні ціни та умови вас дивують. Я думаю, настав твій час скласти достойну конкуренцію іншим відомим блогерам. Думки відразу розділилися: суспільний гнів і ті, хто підтримують ФАРІОН, але найжахливіше, що її послідовники скандують лозунг «Слава ФАРІОН». Слава Україні, героям слава – це зовсім про інше. І не можна сюди приплітати ФАРІОН чи будь-кого іншого. Розумієте? Для мене це просто шок. Те, що Ірина ФАРІОН не права в своїх висловлюваннях з точки зору позиціонування, подачі такої форми На широкий загал це 100%, можете зі мною навіть не сперечатись. З іншого боку, ФАРІОН ледве не єдина, яка пропагувала і завжди говорила за українську мову. Вона чудова мовознавиця, але водночас ось такі формулювання і те, куди вона пішла, просто закопала свою кар'єру. І я не впевнений, що ФАРІОН зможе відновитися в очах суспільства. Кажуть, що ой, це все Соколова, це було замовлення. До чого тут замовлення? Ірина ФАРІОН сформувала чітко думку, яка йде в розріз того, що можна, а що не можна робити у воєнний час. Вже були теорії, що Ірина ФАРІОН працює на країну болот, інші кажуть, не працює. Коротше, просто шалена хвиля, але чим це повинно завершитися, не зрозуміло. Звичайно, Ірина ФАРІОН – це не головний ворог України. Ну давайте так. У нас є Юрій Шевченко, я взагалі не розумію, як його допускають до телеетерів, Мосейчук запрошує на прямі ефіри. І таких персонажів дуже-дуже багато. ОПЗЖ колишні починають діставати свої клешні і починають розколювати наше суспільство. Ми повинні триматися одне одного, бути єдиним народом і не йти на провокації ОПЗЖшників. Розумієте? Ось така моя думка, власна авторська думка на цю тему. Тому за ФАРІОН вона скоріше вигрібає за свій довгий язик. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. А ми зараз подивимось дивну дивину, дику дичку від Раміни Есхакзай.
Привіт, привіт! У свої 25 років ти повен енергії, сили, багато що досягнув і, я впевнена, маєш ще великі цілі. У мене є хороший помічник для тебе. Комплекс створений для активізації роботи мозку та центральної нервової системи. Він покращує якісний нейронний зв'язок, впливаючи на процеси, пов'язані з пам'яттю, мозковою активністю, інтелектуальною та розумовою діяльністю. Тому тримай, генеруй нові ідеї та втілюй їх в життя.
Дякую.
Тобто Раміна бере інтерв'ю у молодого мільйонера пана Слобоженко. До речі, якщо говорити за нього, мені сподобалось це інтерв'ю. Звичайний хлопець. Я не знаю і не зовсім розумію його трудову діяльність, так би мовити. Я взагалі далекий від його сфери, тому мені складно якось проаналізувати і сказати, він хороший чи поганий поліцейський, умовно кажучи. Але він на даний момент, як мені здалося, не втратив людяності, самий звичайний хлопець, який йшов до своєї мети. Хлопець з народу, який досягнув того, до чого він сьогодні прийшов. А Раміна сиділа і просто мріяла про таке життя, не приховуючи Ай, Раміно, ти зрозуміла, що я хочу сказати, це читалося в твоїх очах. Але мене дивує рекламна інтеграція Раміни. Так і хочеться сказати: Слобоженко, моргни два рази, якщо тебе тримають в заручниках. Раміно, ну це настільки кріпово. Я розумію, що потрібно відпрацювати рекламу. Окей, це супер, для блогерів реклама – це левова частка заробітків. А зараз у воєнний час взагалі з цим дуже складно. Молодець, що в тебе є реклама. Я дуже радий, що рекламодавці повернулися на ринок, що рекламодавці працюють з медійними людьми. Але інтегрувати це в такий спосіб, там Слобоженко стояв і дивився, типу, що? Розсмішила мене дещо Раміна. Зараз я не розумію, куди вона хоче рухатись, адже з одного боку вона повністю перекваліфікувалась і стала військовим журналістом, а з іншого боку вона повертається до формату «Ходять слухи». Так, ти змінила назву свого каналу, але ти повертаєшся до цього жанру, тому що там, принаймні, ти органічна. Що ви думаєте з приводу таких рекламних інтеграцій Раміни з Хакзай? Як вам взагалі інтерв'ю зі Слобоженко сподобалось, не сподобалось? Давайте обговорювати. Я вже набагато краще вирішила підняти собі настрій новими образами. Дякую всім за підтримку та теплі слова. Який образ вам сподобався більше? Пише в своєму інстаграмі співачка SWOIIA, колишня Ассоль. І дуже швидко йде відновлення. Я написав про це в своєму Telegram-каналі. Набридло хворіти, гайда приміряти нові луки. Лайфхак від Ассоль. Нагадаю, що тиждень тому співачка повідомила про лікарську помилку, в результаті якої фахівець влив у ніс артистки дезінфікуючий розчин замість розчину для промивання. Бачимо, що метод SWOIIA по відновленню дуже ефективний. Кошенята, хто серед наших глядачів, підписників лікар, скажіть, будь ласка, якщо пацієнту випадково вливають в ніс дезінфікуючий розчин, я так розумію, це дуже сильний хімічний опік, чи може пацієнт вже через 6 днів приміряти луки, зажигати, як то кажуть, і рівно через 7 днів після лікарської помилки такої виступати на заході та співати? Давайте поспілкуємось, тому що я так розумію, що Ассоль не може засвоїти одного правила, одного уроку. Все змінилося, і старі шоу-бізнесові методи, якими ви звикли користуватися раніше, сьогодні не працюють. І це грає тільки проти тебе. Тим паче, фу, просто фу спекулювати на своєму здоров'ї. Це дуже брудний, безпринциповий хайп. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Не забувайте донатити для нашої армії, підтримуйте наших волонтерів, долучайтеся до зборів, війна триває.
Я вас дуже прошу, залишайтеся в контексті нинішньої ситуації. Дякую кожному захиснику та захисниці, хто боронить нашу землю. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.